Євросоюз не підтримує Угорщину та Словаччину у нафтовій суперечці з Україною. Про це пише "Форбс". Обидві держави ЄС звернулися до Єврокомісії через зупинку транзиту російської нафти від компанії "Лукойл". Будапешт і Братислава вважають це порушенням угоди про асоціацію з ЄС. Деталі у нашому сюжеті.
Погрози судом і блокуванням військової допомоги. Так Угорщина відреагувала на рішення Української ради з нацбезпеки та оборони розширити санкції проти «Лукойлу». Обмеження проти російського нафтового гіганта діють в Україні з 2018 року, але в червні їх посилили, заблокували транзит. Це рішення неприйнятне, каже угорська сторона.
Зараз в Угорщину не можуть прибути вантажі компанії «Лукойл». Є чітка правова ситуація. Україна цим новим законодавством заборонила транзит через свою територію. Це порушення пункту угоди про асоціацію між Європейським Союзом та Україною, який передбачає, що Україна не може переривати транзит енергоносіїв до Європейського Союзу.
Ez a lépése Ukrajnának sérti az
До Угорщини та Словаччини російська нафта надходить через трубопровід «Дружба». За словами Сіярто, обидві країни сумарно отримують від «Лукойлу» 4,5 мільярди тонн нафти на рік. Блокування транзиту загрожує енергетичною кризою, каже Сіярто, і погрожує у відповідь перекрити військову допомогу Україні. Хоча навіть з транзитом нафти Угорщина блокує ці кошти вже понад рік. Також Будапешт і Братислава запросили консультації в Єврокомісії. Якщо не вийде владнати питання, Угорщина погрожує позиватися до суду. У Єврокомісії кажуть, що вивчають факти, але проблем з енергетикою наразі не бачать.
Це рішення не має негайного впливу на безпеку постачання нафти в ЄС.
My understanding is that there is no immediate impact on the security of oil supply into the EU.
Немає нагальної проблеми і для двох держав-членів, оскільки вони мають 90-денний резерв запасів відповідно до законодавства Євросоюзу.
There is no immediate problem for the two member states concerned because they have a 90-day backup of supply in line with EU legislation.
Комісія зараз розглядатиме факти і спроби знайти рішення, яке працюватиме для всіх.
And the Commission will now look.
Напередодні засідав торговий комітет Єврокомісії, скликаний на прохання Угорщини та Словаччини. Відбувалася зустріч за зачиненими дверима, і прес-служба Єврокомісії відмовилася коментувати її результати. Однак кілька політиків на умовах анонімності розповіли деталі виданню Financial Times. За даними журналістів, на засіданні взяли слово представники 11 країн, і жоден із них не став на бік Угорщини та Словаччини. Іринаіванова, Віталій Коваленко. Подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.